Танкісти, здорово, Джон на зв'язку. Всім дякую за лайкосики, вподобайки, за ваші підписки, за ваш актив. По-друге, залишилося там майже сорок підписників і розіграю преміум танк ес ар ві ес один. І по-третє, допоможіть Джону просувати український контент на Ютубі. Чим нас на каналі більше, тим краще. Стараюсь для вас робити крутецького, гарний контент. І треба більше, більше, більше українського контенту на Ютубі. Дякую величезне і дивіться, у мене який чудовий, причудовий <laughs> танк. Він навіть в екран не, не влазить практично. Тог два. Це, знаєте, це було там від Wargaming в мене в магазині. Ухоп-, вхопіть свою перлину. І ось ця перлина <laughs> перед вами. Просто неймовірно крутий танк. <laughs> Я не знаю просто, як, як, що, що з ним взагалі робити і що обладнання я на нього вже поставив. Але, друзі, давайте під цим відосиком назбираємо двісті лайків, і я зроблю огляд на тог два. <laughs> тог два важкий танк <laughs> штурмовий. Важкий танк штурмовий. Що, що я буду на ньому штурмувати п'ятнадцять кілометрів на годину вперед? Ой, ой, я не можу, у мене все, істерика почала. Друзі, <laughs> друзі, підписуйтесь на канал, лайкосики, вподобайки протискайте. Головне, не хворійте, друзі. <laughs> Танк штурмовий. Не хворійте, друзі, і нехай вам щастить.